Доброго, доброго дня всім, любі друзі. Маємо дванадцять тридцять чотири, маємо завантажений прицепчик і неділю. Отакої. Всіх вітаю ще раз. Вибачайте, що пропав, тому що по роботі там були нюанси, так скажімо, от. Працювати, не працювати, те все, так що якось так. Ну, так скажімо, в цілому потім розкажу. От. Скоріше, напевно, не буду працювати, робота мені щось не пасує. Абсолютно. Ну, то таке. От, і зараз ми їдемо до порту у Свіноуйсь у Польщі. І паромчик у нас на годину ночі, але ми маємо бути за дві години, тому що коли ти везеш А Д Р, ти маєш бути на реєстрації в порті за дві години до відправлення. Зареєстрований, тобто вже, ну, за півтори можна десь тако. Це робиться для того, щоб ти перший заїжджав, тебе щоб поставили першим, бо, ну, от такого А Д Р ставлять, щоб вони не стояли всередині прицепу або ще щось тому подібне. Е, так що якось так. Валимо до першої години, щоб ми встигли все. Ну, тобто в першу вже паром, це нам треба в одинадцятій бути вже там. От. Купив собі навігацію нову, до речі, TomTom. Офіційно задубався вже з тими картами, з усім. На тому айгові оновлювати і тому подібне. Та і, в принципі, сам планшет навернувся, навернулося зарядне. Щось перестало воно брати. Показує то сімдесят відсотків заряду, то потім різко показує нуль. Напевно, сам щось з платою, я не знаю. Тому що не то, що він не бере зарядку, він то показує сімдесят відсотків, через секунду показує, що нуль відсотків, ну, коротше кажучи, здурів. Ну, і він п'ять років відпрацював, от, і він, в принципі, дешевий, недорогий. Так що якось так. А це взяв собі томтомчик, віддав за нього тисячу сімсот злотих. До речі, класна ціна, тому що мій товариш брав десь місяців вісім тому за дві тисячі триста чи дві тисячі двісті, він казав. Мені вийшов тисяча шістсот дев'яносто дев'ять. Тут і карти є, е, такі, що вони оновлюються, тобто самі, от, підключені до твого, так скажімо, цього, як він, м- кабінету. От, ти реєструєшся і спокійно собі їздиш, і карти оновлюються самі по собі. І до цього всього він показує камери. Це дуже класно, він як радар працює. І показує всі, переносні, непереносні, тому подібне. Ну, коротше кажучи, що таке офіційна річ оригінальна, а не от все, що ми піратку качаємо. Вже, думаю, не буду гайдатися з цим всім. Купив собі нормальний навігатор і будемо нормально їздити. І, до речі, це в Упсалі я маю розвантаження, розвантажуюсь в Упсалі. І відразу там десь поряд завантаження, вони мені ще не кинули на чи Литву, чи Латвію, я не пам'ятаю, що вони мені сказали. Перший раз, до речі, там буду, не їздив у ті краї на фурі. От. І звідти, типу, на Польщу, я так розумію. І якось так. Так що їдемо. Бак повний, в принципі, майже. А плюшка повна. Настрій, в принципі, гарний, їдемо.
Ну як же без об'їздів по Польщі? С три заблокована, як завжди. Ну я вже третій раз їду, вона заблокована. Я не розумію, чи то сірольники їхні, щоб їм не... Щоб їх шлях трапив, так скажімо. Чи то там ремонт роблять, чи що, я не знаю. Рольники, трактористи, типу. От, тому об'їжджаємо колхозами. Ну, тут, в принципі, я вже сюди об'їжджав, тут ніби нормально, паралельно воно йде. С три воно тому йде. Ми такого паралельно валимо. Так, ж такі справи. Такс, та такс, ну і фінішна пряма. Доїхав вже до порту зараз. Тут буде термінальчик, бідрьоночка, в яку я зараз піду скуплюся.
Через двісті метрів ви прибули до місця призначення.
Кантори, все як треба, коротше кажучи. вісім годин вечора, до речі. І двадцять дев'ять го-, двадцять дев'ять хвилин залишилось. І плюс, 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 там п'ятнадцять було залишилось. Ну, коротше кажучи, класно управився, шістдесяточка не буде затронута. Так, от нам сюди.
Ви прибули до місця призначення.
Зараз залітаємо і реєструємось. Ну давай швидше, ну ледве їде, йо-моє, на своєму там Range Rover. Так, щось тут все забито так. Десь сюди аж запарканимось. Так, добре, буду дивитися, що до чого. Такс, тепер реєструватись на паромчик. Тут дві фірми є. Ось Unity Line і T T Line. Сьогодні їду через Т Т... Ледь їду. Ну, іду, чи як там кажуть, по морю. T T Line. Зараз підемо зареєструємось. І візьмемо тікет, квиточок наш. І підемо в Бідрьоночку. Так, ось ця фірмочка, тільки що зареєструвався на комп'ютерах. Все як має бути. Тікет отримав. І сказали, на одинадцяту можна заїжджати. Бо паром у мене на першу годину ночі. За дві години, як я вам казав, запускають АДРчики перші, щоб, я не знаю, по, по техніці безпеці чи як. І вон такі паромчики, як той, що стоїть, то їде і наш. Так, а зараз маємо дев'ять годин вечора, будемо відпочивати. На годинничку двадцять три нуль вісім. Ми починаємо заїжджати вже на самі уже лінії перед погрузкою на паром. Але тут колейка вже у нас просто капець. І вон там попереду все це повністю забито аж до терміналу, до самого, і зліва. Коротше кажучи, три ряди всі повністю забиті, всі чкурнули відразу. Я не знаю, чому вони відразу валять, тому що самі перші треба, щоб АДРи були. В цих, дивлюся, таблички не відкриті, ніфіга не відкрито. Чого вони ломляться? Щоби, скоріш за все, заїхати, закритися і вже стояти паузу. Тому що коли ти вже заїжджаєш на саму територію, там уже ти закриваєш країну І дається на заїзд і виїзд година. На паром заїзд і виїзд з парому. Цілком на це все дається година. Якщо ти в цю годину влазиш, так скажімо, не перебільшуєш цей час, то у тебе пауза не зривається. Тобто ти заїхав зараз в термінал, зараз закриваюся я, там, наприклад, півтори години відстою в терміналі. Потім нас починають грузити на паром, ми загружаємося на паром. Я собі стартую, там за десять хвилин заїхав, припаркувався, все. Нажимаю паром переправа вже на тахографі. І пауза моя продовжиться. Тобто ті півтори годинки, вони нікуди не діваються. Тобто на паромі я, наприклад, що проїду дев'ять тридцять, півтори годинки ці, і одинадцятка відбивається. Бо на паромі треба, щоб одинадцятка відбилась. З дев'яткою, типу, не стартуємо. І все. А якщо не вистачає, то відразу після парома так само. Тобто нам ще дається година, ви пам'ятаєте, так? Нам дається година на заїзд і виїзд з парому. Тобто так само виїжджаємо з парому, там відразу є паркінг. Паркуємося і достоїмо годину, півтори, дві, скільки кому як треба. І валимо далі. От така інформація. Сам ще ніфіга, <laughs> прямо такого не професіонал, але от те, що знаю, тим ділюся. І бачу, поки я це все розповідав, ні одна машина не зрушила з місця. <laughs> Це саме цікаве в цьому. Так, ми вже всередині проїхали під шлагбаумом, і он наша перша лінія. Туди і залітаємо. Отакої, півтори годинки у нас якраз буде. Так, дев'яносто три десять. Тут й. Одною рукою не сильно зручно. Ну і каютка моя. Що я ще й один буду? Кровать піднята, нічого собі. Так. Вот такое. Так, ну що? Mission complete. Так, походу один буду реально. Ну, це дуже класно. Так, ну що, приймаю душик. І їсти. Раночок добрий. Виїжджаємо з паромчика. І треба достояти паузу десь три годинки. три двадцять в мене там залишилось. І будемо далі валити. Так що якось так. Всім доброго.
Так, фінішна пряма у нас. Увалив сімсот одинадцять кілометрів. чотири нуль вісім другої паузи. Першу чотири п'ятнадцять проїхав. Отакої, без десятої годинки. Як вам, як вам? Завтра розвантажитися, і тут у мене на Ікеї є паркінг, де я мушу стати. Мушу і можу. А зараз треба розвантажитися швидесенько цим сміттям і бути спокійним. Ось ця фірма. Вона така здорова, це переробка сміття. Ось такое. Vattenfall, по-моєму, називається правильно. А, вон там і написано Vattenfall. Vattenfall. Зараз заїжджаємо, розвантажуємось і рейсик закрито.
Через двісті метрів поверніть ліворуч.
До речі, знайшов українську мову в ньому. У нього виходить так, що менюшки немає української в цього томтома, а голосові українські є.
Поверніть ліворуч.
Так, все, повертаємо і реєструємось. І реєструємось сюди нам, от так от. Це виїзд, от лівіше, це сюди буду виїжджати, а от заїзд. Так, то що тут у нас лівіше, правіше? То того станемо. Чи як? Ага, он і дзвіночок той. Чи цей голосовий. Зараз будемо пробувати розвантажуватись. Ми вже на вагах. Опс, двері відчиняються. Дешечка. тридцять дев'ять вісімсот двадцять. І залітаємо. Зараз розвантажимося і відпочивати. Так, зараз побачите, ось сюди будемо заїжджати. Ось такий комбінатик переробний. Чи як це називається правильно? Залітаємо.
Такс, припаркувалися. Включаємо гідравлічку. Чікс. Рычажок чікс. Оберти підіймаємо, щоб вона швидше рухалась, наша підлога. Беремо перчаточки наші. Табличку загубив. Вітер був сильний. Так, отакого ми заїхали, отакого сміття наше. Ну і зараз будемо вмикати нашу чудо коробочку. Де вона тут? Де нічого не видно, а видно так, в принципі, вліво, щоб підлога туди рухалась, вправо. Опа. А вона не рухається. Апачанс. А не рухається вона. А не рухається, тому що зараз ми тут включимо. Секундочку. Нічого не видно. Пряме включення. Новий день, сервіс. Владосик не розвантажився. Шланг гідравліки пішов по одному місцю. Запасних частин ніяких немає, тобто сам роз'єм навернувся, лопнув. Нового немає. В магазин поїхав, розміру такого немає. Та, в принципі, якщо б і був, я його би не вставив туди, бо туди треба запресувати так добре. Наскільки я розумію, наскільки я побачив, що це як зроблений. Так що от я знайшов сервіс, приїхав, зараз будемо щось пробувати. Будні далекобійника на рухомій підлозі. Ну, не дуже крутій фірмі. Капут. Так, ось цей сервіс зараз ніби підійде, я йому пояснив ситуацію. Тільки що він підійшов, я йому показав, він пішов. Зараз прийде, будемо робити щось. Ситуація наступна, що просто обломила. От, бачите, конектор цей. От він, він тако ходить вперед-назад, типу защолкується. І все, його або відломило, або він вже був лопнутий, я не знаю. І треба його сюди зараз вставити. І все, ніби дрібничка, але... Але, але. І навіть якщо б я новий купив би, я би його сюди, цей би звідси не витягнув, тому що це шайба. Не шайба, а гайка така ось. От, я би просто не витягнув би, тому що воно тут запресовано, наскільки я розумію. Ну, бо це гідравліка тут. Іде дуже великий тиск, як я розумію. Так що така ситуація. Весело. Все в мастилі. Паркінг засрав, до речі. Думаю, поліція би це побачила, це було б не дуже добре. От такое.
Так, ну що, швидкими рухами трубочка вже відрізана, тому що там, як я й казав, що там треба буде запресовувати. Вон інший кінчик уже все зроблено. Опс, ось цей роз'єм. Зараз вставляємо і полетіли, я надіюсь. Ну що, дубль два. Знову їду на розвантаження. Ну, нібито все працює, нібито все окей, але я дуже сильно переймаюся через те, що витекло е, гідравлічне мастило. Де? Скільки його там залишилося, скільки витекло. Треба зараз подивитися, що там, якщо він є, бо не в всіх машинах є.
Поверніть праворуч.
От, ну, на цій фірмі.
Рухайтесь праворуч до кінцю.
Тому зараз я подивлюся, якщо все окей, то все окей, ні, то я не знаю. Ну, я так попробував, ніби працює легесенько. Увімкнув на секундочку, запрацювала рухома підлога. А як там буде, не знаю. Так що зараз розвантажуємося. Я надіюся, все буде добре і валимо на нове завантаження. Отакої. Робота дуже цікава.
Рухайтесь праворуч.
Такс. Погнали. Wszystko окей, працює. Нове включення. Там розвантажився, вже вантажився металом на Латвію. Отакої. Ніби все поки працює, все нормально. От нас вантажить. двадцять п'ять тонн мінімум, сказали тут. Кажу, а якщо буде, це ж буде більше сорока тонн. Кажу, пофіг, на Латвію можна. Кажу, окей, питань немає. Якщо що, фірма платить. Так що завантажуємось, забиваємо маршрутик. І нарешті треба щось перекусити буде, бо я сьогодні просто задовбався. Так що якось так. Чекаємо, поки завантажить. Стокгольм вас вітає. Тільки що в такій пробці стояв, що капут. Зараз трішки вже легше. Зараз їдемо в Стокгольм і на паромчик. У нас вже трішки ліпший. Все-таки вже їду, а не під машиною валяюся. Це вже трошки тішить. <laughs> Так що валимо. Так, все, сім годин вечора, Владосик уже припаркував машинку і... Так, Д П нам що? Ага, так зачинено, чи що, я щось не поняв. Чи тут через ліфт треба? Зараз подивимось.
Всім доброго раночку, мій паромчик, і Владосик вже вилітає. Зараз треба стати на паркінг, зазвонити менеджеру, щоби, щоби віньєтку мені купили, щоб я міг їхати. І будемо розвідувати нові краї, так скажімо. Так що валимо. Щось тут все позагорялось, отак от. Підлогу це я сам підняв трохи, щоб не зацепляти гідравліку шланги. Так що полетіли. Так, ну що, проїхали трохи по Ризі, по мостикам, по всьому, по місту, коротше кажучи. От, будь ласочка, спальні райони, дев'ятиповерхівочки, такі, як у нас, і скільки там, три, чотири, ніби дев'ять. О, радянського типу, такі, як у нас в Україні. Тако дуже все схоже. І дороги такі не айс, і в дворах дороги, до речі, блін, гірші, ніж у нас. Воно вже багато де поробили, а тут, дивлюся, такі ями, прямо придорожні, такі оці дворики взагалі капут. А так, в цілому, он все схоже. Бабулька читає он розпис, коли курсують куди автобуси. Але прикольно, прикольно. Їздити можна. До речі, чотири і дев'ять кілометра і ми вже на розвантаженні. Валю за цим контейнером, бо в деяких моментах навігація дуріла, бо та як знаки стоять три і п'ять там або ще щось тому подібне, і вона трохи, трохи губиться. Так, в принципі, нормально. Владосик вже на розладунку. Був тільки що на ось цих вагах, а оте воно оранжеве — це рентген. Перевіряю, чи радіації немає. Ну що, зареєструвався. Стою, чекаю. Сказали, що вантажать судно і невідомо скільки часу треба для того, щоб вони закінчили там і зі мною почали вже справи, так скажімо, розвантажувати. Розвантажуємось уже нарешті.
Все, Владосик розвантажений і валимо знову на нове завантаження. В Єлгаву. Зараз в Єлгаві завантажуємося і вже їдемо на Польщу. Фінішна пряма, так скажімо. Так, що такое? Всім доброго раночку, новий день, Литва. І отакий у мене паркінг. <laughs> Отак от церква, могили і Владосик стоїть. Місця не було. Місця попросту не було, тому мусив стати тут, щоб не робити роздруківку. Там буквально метрів триста заправка, але там не було місця. Там місце на одну машину, може максимум дві, але там легкових понаставляли, і я попросту не зміг там стати. Так що такої. Недалеко від дороги, ось ця вже дорога, по якій я їхав. І маю зараз їхати. Трішки з'їхав у бік, розкрутився і, будь ласка, <laughs> з такими краєвидами я стою. Їду таки собі по Литві, їду і ось, будь ласочка, газончик. <laughs> В усій красі. Я думаю, та не може бути, а реально газончик, бочечка. Молоковозик якийсь чи що це, я не знаю, що він возить, чи водовозик якийсь, чи що, чи в яких він цілях зараз використовується, але от, будь ласка. Апаратура. Так, а я Маріамполь. Це зараз ми на околиці Маріамполя. Зараз Маріамполь проїжджаю і вже в бік кордону. От Владосик до кордончику й доїхав. Зараз переходимо на Польщу і далі повалили. Так що такої. Дві нові країни в копілочку, так скажімо, поклали. Так що бомба. Так, оце він, я так розумію, і є. Добре, ховаємо, бо зараз поліція ще буде щось сказати нам. Відкриваємо країну і полетіли. Так, ну що, на контроль звели. Вон ті, хто попросту їдуть, без питань. Кого зупиняють. По колу і от сюди. На контрольчик. Зараз буду дивитись, що до чого, куди і як. А в мене брезент порваний. Весело. Добре, зараз подивимось. Так, все, Владосик далі вже їде. Звели мене на контроль, підходить, я йому передав, запитує, що везу. Ну, кажу, фельгу до злому везу, метал, коротше кажучи. Він каже, ззаду є, як побачити, подивитись, типу, лючок оце, як на зерновозах. Я кажу, ні, немає. Просто двері і все. Кажу, мусимо пландеку відкривати, тільки так дивитись цей. Ай, курва, типу, їдь далі. На. <laughs> Я окей, добре. Стоп не робить задній правий. Я так швиденько, раз, раз, а там виїзд так ще й наліво якраз. З їхнього боку, де вони стоять, видно, що все типу горить. Я так опс, виїхав і все нормально. Так що далі вже їду. Все окей. Робимо маленький перекусик, сорок п'яточка пауза. І летимо далі.
Вечірня столиця вітає нас заторчиками. Ну, в принципі, це не дивно. Я попав якраз на час пік, шістнадцять п'ятдесят вісім, п'ять годин вечора. Але, в принципі, рухаємось потроху. Ніби не стоїмо. Так що такі справи. Захід сонця, вечорочок, і ми навалюємо триста, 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 триста п'ятдесят кілометрів нам до розвантаження. Валимо далі. Доброго раночку, любі друзі. Ну що, маємо наступний день, маємо вісімдесят два кілометри до розвантаження. Фінішна пряма у нас. Отакої. Погодка, як ви бачите, бомба. Настрій теж непоганий. Всіх вітаю ще раз. Зараз розвантажуємось на околицях Катовіць. Так скажімо, там десь кілометрів тридцять. Повертаємось на базу. І, може бути, ще треба буде заїхати. Там поряд у нас є завантаження на Швецію. Ще може завантажити прицепчик. І все, в принципі, сьогоднішній день можна вважати буде завершеним. Ну, але це буде трішки пізніше. Ще треба розвантажитись і поїхати на базу, доїхати нормально. Так що такі справи. Валимо. Все, Владосик розвантажився. Ось це металобаза, чи що вона, не знаю, чи переробка. Розвантажив ці фельги. Документики вже лежать, зараз кину менеджеру і вилітаю, напевно, на базу, скоріш за все. Так що такий рейсик скінчено.